Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Smile Едуард Єгоров. Едуард, які враження від гри проти Old Guard?
Доброго вечора. Та які враження? Гарні враження. Зібрались, пограли в футбол. На результат не зважаємо, тому гра є гра.
Сьогодні травми зазнав Ігор Таліков. Наскільки велика це втрата для команди?
Так. Це була серйозна втрата, тому що він є ключовим гравцем захисту, і тому без нього було складно.
Як вважаєте, чи були у вас взагалі сьогодні шанси на перемогу, чи суперник був просто на голову сильніший?
Суперник був розігрітий на куражі, тому сьогодні перемога була за ними. Але я думаю, якби оптимальний склад наш був, і плюс ключовий гравець захисту не випав, то я думаю, можна було е, з Old Guard грати на рівну.
У срібному кубку на вас е, може чекати або Sunrise, або Sharks, або Амур. Е, як оцінюєте шанси вашої команди проти таких суперників?
Та шанси завжди є у кожної команди, тому просто потрібно грати свій футбол, а результат прийде.
Добре, дякую вам.
Дякую, гарного вечора.
Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Old Guard Микола Найдюк.
Доброго. Доброго вечора.
Микола, поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Е, команда Smile для нас це, так сказати, братська команда. Ми там багато перес... ну, багато гравців грають і за Old Guard, і за Smile. Для нас це була така напівтовариська гра. Ми налаштовувалися, звісно, перемагати, але не хотілося там, щоб були якісь конфлікти і там стички на полі, тому грали в своє задоволення. В принципі, як-то, якось так.
Нещодавно ви перемогли на Кубку Лібертат. На цьому кубку ви також виходите у золотий кубок. Як оцінюєте шанси на перемогу в кубку?
Ну, я би не став ці турніри якось порівнювати, бо на Лібертат ми йшли пер- перший раз на міні-футбол, так, в принципі, пощастило нам перемогти в турнірі. А цей турнір ми е, б- йшли, йшли в цей турнір просто як е, тренування з підвищеним е, відповідальністю, тому граємо просто в своє удово- в своє задоволення, а там уже як буде. Ну, вдасться перемогти, ми будемо дуже задоволені. І якщо програємо, то сильно не будемо розстраюватися, розчаровуватися.
Як вважаєте, чи вдалося вам завдяки цьому турніру підготуватись до зимнього чемпіонату, який скоро стартує в залі?
Ну, я би так не сказав, що ми прям підготувалися з цим турніром, бо у нас гравці з різних команд є, грають, тому у нас буквально там П'ять чоловік з однієї команди. Ну, просто, я ж кажу, тренування з підвищеною відповідальністю для здоров'я, щоб вдома не сидіти, так чисто пограти, заявились.
Чи не важко вам після ігор першої ліги та взагалі вищих ліг грати на турнірах, де суперники десь рівнем трохи нижче?
Ну, з ними буває колись важче грати, але все залежить від зна- від нас, від нашого налаштування на гру. Якщо команда виходить з гарним налаштуванням, то в принципі нема проблем. А якщо ти виходиш і заздалегідь вже команду переміг, то люба команда з любого чемпіонату, турніру зможе нав- нав'яз- нав'язати бій і перемогти команду більш сильнішу за класом. Тому я, щ- я вважаю, що який буде, яке буде налаштування, така буде гра. Ну, ми налаштовуємося на всіх суперників, з якими граємо.
Добре, дякую вам, бажаємо вам перемоги у золотому кубку.
Дякую.